Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Російські загарбники перекидають додаткові підрозділи військової техніки, живої сили з Маріуполя через Мангуш та Бердянськ та Мелітополя. Великі військові кількість техніки зайшла з боку Росії та рушила через Мангуш, Маріупольський район у напрямку Бердянськ, Мелітополь. Колони доформувалися частково з місця базування у селі Агробаза знаходиться з моменту негативного наступу в Херсоні, пишуть джерела в телеграм-каналах. У той же час Бердянська знову прибув один із транспортних кораблів. Очевидно, життя окупантів нічого не вчить, як передають партизанські об'єднання. Близько 12-ї ночі в порту Бердянська пролунав вибух, було чути кілька безпілотників, які вразили корабель та технічну поблизу, яка допомагала розвантажувати транспортний кран рухнув. Невідомо яких пошкоджень зазнав корабель, але вже зараз очевидно, що Росія почала використовувати цивільні судна для військових цілей, пишуть про колону швидких до порту. А от телеграм-канал «Морський Вовка» зазначає, пише, що до окупантів порта Бердянська завітало бавовнятко, яке прийшлося по палубі десантного корабля «Уральськ», який в свій час переплутали із Саратовом, який, до речі, потопили в тому ж місці. Як передають джерела, мабуть, це був саме Уральська. Проте, окрім після вибухів, він з легеньким задимленням покинув портову зону. Партизани пишуть, що корабель накрило декілька дронів, а загинув капітан корабля та старший помічник, про що згодом можна буде дізнатися із пропагандистських ЗМІ. Якщо вони не приховають цей факт, в момент вибуху вони були на палубі. Про це інших моряків окупантів інформації немає. В той же час одразу після вибухів у Бердянську група є щонайменше 10 кораблів Чорноморського флоту Росії вийшла з Новосибірська військово-морської бази. З огляду на типи кількість кораблів, що вийшли в море одночасно, ця активність, ймовірно, є розосередженням флоту у відповідь на конкретну загрозу Новоросійська у Севастополя, яку, на думку Росії, вона ідентифікувала після Бердянська. На думку розвідки, малоймовірно, що таке розгоряння означає підготовку до незвичних ударів крилатими ракетами морського базування. Малоймовірно, що російський флот готується до проведення десантно-штурмових операцій Чорноморського флоту, значною мірою залишається зацикленим на сприйнятті загроз з боку України і продовжує надавати пріоритет захисту сил замість наступальних або патрульних операцій, заявили в Міноборони Британії. За інформацією колишніх джерел, злочинна армія РФ вивела у Чорне море ракетоносій із все найбільшою кількістю ракет «Калібр». Що відомо про загрозу ворожих ракет «Калібр» з регіону Чорного моря, протягом дня підводний човен відвідав пункт базування, і це цілком може свідчити про переспорядження. Це означає, що сьогодні ми оцінюємо загальний залп ракет на бортах усіх шести ракетоносіїв, які перебувають наразі у бойовому чергуванні, до 44 ракет. Ракетна небезпека залишається актуальною, зазначило джерело. За її словами, найбільша зафіксована кількість крилатих ракет «Калібр» на ворожих військових кораблях у Чорному морі від початку війни склала 48 одиниць. В той же час росіяни активізували рух свій військової техніки через Маріупольський та Бердянський порти. Ось чому десантні кораблі активізувалися. Російські загарбники активізували рух російської військової техніки, зокрема танків, Вантажівок з живою силою паливозаправників через Маріуполь у напрямку Бердянська. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.